Містичного вечора, пані і панове, оце над моєю хатою чи над моєю головою, бо хати не дуже є. Зависла така фантастична, чудова хмара. Я вже тут з нею, може, хвилин п'ятнадцять. Дещо зняв, можливо, вже і є в Ютубі, але багато й фотографував. Надзвичайно фантастична краса була. Оце медитація на таку красу в небесах. Це дуже добра така терапія. Треба придумати слово, як це назвати. Це не арт-терапія, це божественна терапія. Просто спостерігати небеса. Під спів птахів, вітру немає, тиша, штіль, була гроза. Цей серпень подібний зазвичай на липень. Майже щодня гроза, тепленько. Очевидно, тому що весна затрималася. Пізно прийшла і тому так от. А так він буває такий сухий, ночі холодні, а дні теплі, гарячі аж до тридцяти, ночі біля п'яти. А в даному випадку трішки все не так. Побачимо, що буде нам говорити вересень, як він заспіває. Можливо, зміщення відбулися і надіюсь, що десь там може бути похолодання, а потім знову гарне, чудове бабине літо. Отож, всім добраніч. Запрошую вас спостерігати зі мною ту божественну небесну красу. І земну, звичайно, бо як тут без землі, ось вона. Наша рідна матінка земля. Свіжа, чисте повітря чудове. В Карпатах чудово. Так, тож будьмо здорові. Добраніч.